Табори смерті, гетто та мільйони загиблих. У Чернівцях вшановують пам'ять жертв Голокосту. Історії пронизані болем та окроплені кров'ю. Не можна забувати, запевняють учасники мітингу. Бо ж не можна дозволити їм повторюватись ніколи знову. У переддень пам'яті жертв Голокосту буковинці вшанували в'язнів та усіх, хто постраждав від нацистського режиму.
В сорок першому році в липні створено Чернівецьке єврейське гетто. Звідси пішки йшли до вокзалу, там грузили вагони для скота і відвозили в концтабори Трансдністрії.
Нацисти ідентифікували євреїв за звичайними записами. Євреям наказали носити позначку на одягу, так звану жовту зірку Давида. Їх виселяли з власних будинків та переселяли у гетто, де вони мали жити ізольовано від іншого населення.
двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Укр-, Першого українського фронту звільнили концтабір Аушвіц. Це була фабрика смерті. Сьогодні уявити дуже важко, коли, е, заживо в крематоріях спалювали людей.
За інформацією Інституту національної пам'яті, у роки Другої світової війни жертвами нацистської політики, спрямованої на винищення народів та груп, які нацисти вважали неповноцінними, стали шість мільйонів євреїв. З них півтора мільйона були з території сучасної України. Нині історія знову повторюється.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почався новий Голокост. Це почався Голокост проти народу України.
Пані Марія теж прийшла сьогодні до меморіалу в'язням гетто, аби вшанувати пам'ять євреїв.
Тут вбивали, катували, кров стікали. В одній кімнаті могли жити п'ятдесят-сорок людей євреїв жити. Це все єврейський район.
Історія чернівчанки тісно пов'язана з євреями, адже вона завдячує їм власним життям.
У мене була трагедія, мене мама кинула тут керниця, а мене євреї в цій перукарні тут є, спасли, там ночувала. Вони мене, я не могла розмовляти до тринадцяти років, вони до, до логопеда водили мене, дали мені освіту, навчилася перукарем, потім я ходила в парикмахерське діло. Я не могла не читати, не писати, вони мене заставляли, манечка, що ви все маєте знати. І бути, була був директором, бути було директором своєї перукарні я.
До меморіалу також прийшли колишні в'язні гетто, які розповіли свої жахливі історії тогочасного життя. Присутні поклали лампадки та згадали усіх вбитих і закатованих людиноненависницькими режимами. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.